Вітаю усіх глядачів нашого каналу. Зараз я перебуваю на італійському заводі ABUS. Сьогодні будемо обговорювати не конкретний продукт із лінійки велетенського виробництва, а дослідимо покроково етапи виготовлення шолома із менеджером відділу маркетингу ABUS Італія Стефано Мантроні. Привіт, Ніколо, ласкаво просимо до ABUS. Перш ніж ми перейдемо до суті відео, я хотів би задовольнити свою цікавість та дізнатись, чому німецька компанія ABUS, яка є світовим лідером у виробництві систем безпеки, раптом вирішила виробляти топові моделі шоломів у Італії. Що ж, дійсно, ABUS – лідер в різноманітних системах безпеки, а також за останні роки компанія стала одним із лідерів на ринку велошоломів і сфокусувалась на спортивних моделях, співпрацюючи із спортсменами ПроТуру, такими як Movistar, Ван Дер Пол та іншими. Очевидно, що італійський велоринок важливий у спортивному сегменті, і нам потрібна була співпраця із компетентними людьми на місці, які зараз є частиною ABUS. Стефано, поки ми не перейшли до екскурсії по виробництву, я хотів би запитати про створення нової моделі шолому, концепцію і дизайн, оскільки тут важливі не тільки зовнішній вигляд чи легкість, а й безпека. Цілком погоджуюсь з тобою. Кожен шолом має відповідати своєму призначенню. В нашій лінійці є шоломи для дітей, для міста, для шосе і МТБ. В кожному випадку у користувача є свої певні вимоги і необхідно знайти правильний баланс між масою, вентиляцією, аеродинамікою, комфортом і не в останню чергу вартістю. Кожна модель розробляється так, щоб найкраще задовольнити потребу користувача, для якого вона призначена. Що ж, чудово, дякую за відповідь і вже не можу дочекатись, коли ми потрапимо за лаштунки і побачимо процес виробництва на власні очі. Із задоволенням. Ходімо. Гаразд, Стефано, зараз ми в самому серці виробництва шоломів. Я вже встиг підглянути, що процес складається із багатьох етапів, але саме тут починається шлях нового виробу. Велосипедний шолом складається з двох основних частин зовнішньої оболонки та внутрішнього EPS наповнення, призначеного для поглинання удару у разі падіння. Зовнішня оболонка зроблена з тонкого листа полікарбонатного пластику. На неї за допомогою спеціальних трафаретів наноситься графіка. Виріб відноситься до спеціальної термоформувальної машини, яка нагріває пластик, а потім формує його під тиском повітря за допомогою спеціальних форм для кожного типу шоломів. Операція займає лише кілька секунд і вимагає постійного нагляду оператора, який також має займатися завантаженням і розвантаженням машини. Після первинної ручної обрізки необроблені частини зовнішньої оболонки піддаються точному вирізанню на комп'ютеризованих верстатах. Всі частини зовнішньої оболонки повинні бути готові до моменту переходу на другий етап виробництва, оскільки далі відбувається процес з'єднання з внутрішньою оболонкою, який називається in-mold. Я бачив, що у виробництві є процеси, які все ще потребують ручної праці. Так, є кроки, які мусять бути виконані людиною, такі як фіксація наліпок із логотипом та елементами кастомізації для спортивних команд. Не завжди це вдається зробити на друкарському станку. Зрозуміло, давайте продовжимо екскурсію і поглянемо, як виготовляється внутрішня оболонка, найважливіша частина шолому, яка поглинає енергію удару під час падіння. Внутрішня оболонка виготовляється із EPS-шару, спіненого полістиролу. На перший погляд він схожий на звичайний пінопласт. Але насправді ми не можемо порівнювати наш EPS із матеріалом, який використовується для пакування техніки тощо. EPS в шоломах ABUS – це технологічний матеріал, який має дуже важливі технічні характеристики, а саме він міцний, з визначеним ступенем амортизації та низькою вагою. Коли ми оглядали виробництво перед початком зйомки, я звернув увагу, що сировина для EPS на початковій стадії обробки виглядає зовсім не так, як у готовому виробі. Спочатку це крихітні чорні гранули. Яким чином вони згодом набувають кінцевої форми? Створення внутрішньої оболонки – один з найцікавіших етапів виробництва, під час якого крихітні полістирольні гранули перетворюються на міцну структуру. Гранули, що використовуються як сировина, нагріваються за допомогою гарячої пари і розширюються. Нагрівання активує виділення газу, який виконує роль клею. Таким чином утворюється цілісна внутрішня оболонка шолома. Я помітив, що під час усіх етапів ви проводите внутрішні випробування для перевірки якості перед остаточною сертифікацією шоломів. Розкажіть про це детальніше.
Так, ABUS проводить внутрішні тестування як готових шоломів в головному офісі в Німеччині, так і на кожному етапі виробництва у Італії. Зокрема, на кожному ключовому кроці виробництва ми зважуємо шолом, опосередковано контролюючи в такий спосіб відповідність виробу до вимог техпроцесу. На кожному етапі вага має потрапляти у визначений діапазон. Також регулярно проводиться контроль структури EPS оболонки. Її розламують, аби перевірити, чи правильно схопились між собою гранули.
Si potrà andare a vedere la sezione interna e vedere la struttura se effettivamente è come la vogliamo.
Я так розумію, це все для того, аби перевірити, чи оболонка не має виробничих дефектів на цьому етапі. Саме так.
Stefano, ci siamo spostati in un altro reparto dove
Стефано, ми перейшли до наступного етапу, і перед нами вже майже готова модель, котрій бракує лише кілька деталей.
Senza ancora alcuni.
Саме так, на цьому етапі ми отримаємо повноцінний робочий шолом. Вставимо систему регулювання, ремені і підкладку. Після цього залишаються завершальні штрихи на зовнішній частині шолома. Знімаються захисні плівки, наносяться наліпки з логотипами ABUS тощо. Я бачу, що всі операції виконуються тільки вручну. Так і є. Всі ці фінальні процедури виконують люди, аж до пакування шолома і остаточного вимірювання ваги, щоб перевірити, чи всі деталі на своїх місцях. Тобто шолом зважується на кожному етапі виробництва, і потім фінальне зважування дає можливість остаточно переконати, що шолом виготовлений відповідно до стандарту. Так, саме так.
Oltre ai test che facciamo noi internamente.
Останній крок перед тим, як шолом потрапить на ринок – сертифікація. Як це відбувається? Є якісь спеціальні організації? Так, на додаток до наших внутрішніх тестів, щоб потрапити на ринок, шоломи повинні пройти незалежні тести на відповідність європейським вимогам безпеки. Тільки після цього на шолом можна клеїти відомий усім європейський знак якості? Так. Підсумовуючи, можемо бачити, що навіть такий простий виріб, як шолом, насправді потребує дуже складного виробничого процесу, в якому поєднується ручна праця і доволі складні автоматизовані системи. Це і пояснює різницю в ціні шоломів топ-рівня і бюджетного сегменту. Питання не тільки в маркетингу, але й в технічних особливостях виробничого процесу. Якщо ви це ще не зробили, то підписуйтесь на наш канал, а я дякую Стефану за те, що він провів нам цю екскурсію. До зустрічі!